Дорогі мої і близькі люди, мої підписчики, я сьогодні знову з вами. Так сталося вихідний день, дітей відправила чуть-чуть, хай пройдуть, прогуляються з дитиною, а сама займуся ділом. Тому хочу вам в першу чергу сказати, сьогодні такий день приємний і, знаєте, хочеться побажати кожному із вас, хто буде присутній, хто буде зі мною. Хотілося побажати самого найкращого, здоров'я, сил, переживань всіх в сторону. Якось так бережіть самі себе, бо дуже тяжко в цьому світі. Чи то за кордоном ми, чи то ми там на своїй землі, але в особливості, мені кажеться, навіть цим таким людям, як, знаєте, які мають літа, трохи якось з переживанням, з усім, ну, треба трошки берегтися для дітей. І тому призиваю всіх, що, знаєте, бережіть самі себе, ніхто нас не вбереже. Находьте себе серед якоїсь роботи, якусь працю находьте, якось так, як я. Я не знаю, я сама у себе учуся і цього всього світу, який зараз поруч зі мною. Тому всім Божого благословення. Дорогі мої друзі, <clears throat> другий раз так тяжко буває. Я навіть другий раз не знаю, що вам даже розказувати. Багато-багато хочеться, коли починаю виходити в ефір, мені завжди кажеться, що нема про що сказати, все горить всередині. Неприємності такі в цій країні, війна, гинуть люди. І тому про це не говорити не можна. Ми говоримо, мусимо говорити. Десь якісь проблеми сімейні, от навіть у мене. Але що розказувати, кому вони нужні? Да? Та якось одні, може, посочувствують, другі, може, ні. Знаєте, другі, може, осудять, тому другий раз не знаєш, правда, як сказати. Але вчора трошки працювала в домі, сама себе заспокоюю, дуже наморилася. Запущене все потрошки-потрошки кусочками щось роблю. Але діти сьогодні поїхали, то я якось змирилася з тим, що я щось можу зробити. І в першу чергу бистренько, знаєте, заколотила цих млинців тонесеньких, хочу показати, я вже їх зробила. Он, дивіться, штук 20 чи 30 у мене було, трошки вони з'їли, трошки є ще, показую вам, дуже тонесеньке, таке тістечко хороше вийшло. І я вам скажу, яке воно у мене вийшло. Гляньте, яке. Хочете, піджарюйте сильніше, хочете, тонше піджарюйте. Тому кожний по-своєму собі його робить. Я не знаю, тоненьке, якось Я, знаєте, як дочка мені сьогодні каже: "Мама, у тебе що, рецепт якийсь?" Я кажу: "Та який рецепт, доця? Ну, який рецепт? Такий, як в Україні мамка робила, такий, кажу вам і зараз. Гляньте, який хорошо". Але в мене більше діти люблять, знаєте, із корицею, додають ще корицю. Я сьогодні не додавала сюди корички, а я вам зараз скажу чого. Бо зять дуже любить, а дочка не дуже до кориці. Ну, якби звикають уже, знаєте, кожному по-своєму. Тому трошки я зробила так, але сказала зятю: "Знаєте що, діти, не обіжайтеся, сипте собі зверху, закручуйте всерединку", і виходить кориця, мішаю із цукром і заматуємо його, і все. То лі його замотав та поклав просто, знаєте, в рулетик, то лі ти його поклав, як четвертинку склав, і красота, їж і хочеться. Тому сьогодні отака от моя була, знаєте, зайнятість у тому, що я сама себе знайшла, напекла цих блинчиків. Ще скажу вам наизусть: два яєчка кинула, 1,5 ложки цукру, щепотка солі, що ж там іще в мене було? Так, розколотила це все, значить, взбила так, як вінчиком чуть-чуть. Потім додала, це як діти бігають, я нічого не можу, не говорити нічого, тому зараз говорю, як воно є. І потім оце взбила гарненько, так його, не до білого там нічого, просто взбила хорошо і все. Добавила дві чашечки десь молоко можна, а можна наполовину. Можна молоко і можна, зараз я вам покажу, такі дві чашки. Ну, я думаю, десь, я знаю, може 200 грам, ну, 400 грам, може, пішло в мене самого молочка. Так, я цей раз економлю на всьому, бо я тут не дуже хазяйка, тому так, легенько, щоб ніхто не догадався, отаку чашку положила молока і в чашку такої водички. От я це все зробила, потім додала муки. Муки у мене така сама почти чашечка пішла в мене муки. Більше нічого не додавала. Хорошо його вінчиком взбила, взбила, бо воно ж должно бути ріденьке. І додала 2 ложки олії. Оце так.
Воно собі гарненько взбилося, це саме, і потім блинчик на одну, на другу сторону, і красота. Хочете, закручуйте чи з сиром, чи з повидлом, чи з чим хочете. Тому така моя сьогоднішня була справа трошечки вам розказати. І я, знаєте, хочу ще сказати, зайнялася ж вишивкою, да? І от не виходить, цілий день зайнятий. Позавчора дочка себе щось так недобре почувала, що я не знала, що робити. Знаєте, тут дуже таке агресивне, чи як сказати, просто сонце, і воно десь, взагалі клімат тут може навіть не кожному підходить. Тому так, як є. І що я ще хотіла сказати вам? Пішли до врача, записалися, десь на неділі через дві пішли на прийом. Він виписав якісь там таблетки по поводу того, що каже, щоб на голову сильно, ну, якби тяжко не було, і менше боліла голова, треба попити такі-то таблеточки, але пийте по пів таблеточки. Вона взяла один день, утром пів таблеточки випила і вечором. Боже, а на другий день та голова чуть не тріснула. Може, це треба якісь, я не знаю, може якісь треба аналізи здавати, може треба просвітити голову, може щось є, я ж не знаю. І ви знаєте, тут сам собі врач оказується. І починає шукати у Гуглі, що ж його попити, що його цей, тому що нурофен не зовсім допомагає їй, і все. Позвонила вона, написала сообщення врачу, і він якби посовітував, каже, може, пийте в четвертинку тільки, не пийте по половинки, попробуйте четвертинку пити. Ну, не знаю, ви знаєте, як уже воно буде. Діти самі рішають, я другий раз опускаю глаза. Так просто тяжко другий раз, знаєте, а тяжко від того, що ми привикли в Україні як? Тобі треба до доктора, ти пішов собі без всяких проблем, справився і нема нічого. Да? Тебе прийняли, підсказали, прослухали, якщо ти себе дуже погано почуваєш, положать на койку, припишуть тобі десь якісь капельниці і все. Тут це треба ждати, це так зразу не попадеш. Ну, собственно говоря, я хочу сказати, в Польщі так було, тому що мені рік прийшлося бути там. І я хочу сказати, що мені прийшлося обратитися до доктора, і я теж бігала, не мала як, зірвала спину була, тому що дивилася жінку, вона дуже здорова. І трошки мені було не по собі, в общем, треба було якось пролічитися. І я еле попала, але він не дуже розуміє української, вони хоч Польща так трохи є сходство із мовою українською, тому що, ну, Львів це ж раніше був, відходив він до Польщі, потім, коли розділялися, Львів чи то остався Остався на Україні. Ну, отаке, от, понімаєте. Ділилося тоді нашими президентами чи ким там, я не знаю, ну, в общем, така ситуація. І тому не зразу попадеш на прийом до врача, щоб тебе той доктор подивився і прослухав, і десь щось тобі посовітував. Тому, ну, у кожного в нас свої проблеми. Ой, так от. Пройшли свята. Ви знаєте, я хочу сказати, свята пройшли і вишиванок. Десь люди радіють, одягаються. Я вишиванки свої оставила на Україні і тут не дуже маю за щось купити. Хоча могла б там десь виписати, але ми виписали, ну, хто знає, що прийшло, понімаєте, там треба знати, де можна виписати і де можна купити, іменно себе. Я будь-що не одіну, я хоч і в роках, але така от трошечки перебираю. Я будь-що не одіну, я люблю таке не кричаще, більш-менш простіше і все остальне. Тому пройшли свята, я дуже радуюся, що наші українці піддержують один одного. І це таке свято, як кажуть, на віка. Кожний рік це в нас відсвятковується і відзначається нашими українцями. А ми, українці, де б ми не були, також і тут у нас, також бачу, українська група трошечки там відзначала. Ну, мені не було можливості попасти туди, тому я поки так, як є. От. Знаєте, в началі мая так хотілося розказати вам і поділитися. Дочечка моя, ця, що там в Україні, в Миколаєві, їздила на кладбище до наших батьків. І також в мене був один єдиний брат рідний, його теж вже немає. В сім'ї осталася, із сім'ї осталася одна я і мої діточки, які зараз і зі мною, і продовжуємо нашу, ну, якби, наше життя моїх предків. Тому так. І вони поїхали, діти, справилися там на гробках на тих, на кладбищі, ну, в общем, поубирали. Людям, жінки заплатили гроші, яка має там ще покрасити оградки. А діти убрали все, звісно, цілий день, а вже тоді вже у понеділок мали бути там гробки, то вони убрали. Я дуже вдячна їм, наморилися, але убрали. От. І заплатили жінки, яка там купить краску і покрасить, тому що це в один день все зразу ні. Читайте рік, чи два, чи три ми там не були.
От, і тяжко. Тепер його доводить до ума немає коли і немає кому. Це треба тільки наймати, шукати людей, щоб зробили це все. І так уже воно, якби, щоб не так сильно заростало. Ну, приходиться, знаєте, ділюся з вами тим, що ти вже стаєш у такому віці, що ти безпомощний. Колись мій чоловік мені говорив: "Валя, слава Богу, що ти все бігом". Я так спішила всім поставити пам'ятники і все. А йому, бідному, не поставила. Лиш поставила Матір Божу. Я її раніше купила, якось 1500 гривень тоді дала і привезла мені додому. Ну, в общем, отак от. <laughs> От. І я поставила, зробила оградку, все в цементірі, обложили плиткою, дуже файненько все, але місце оставляла і для себе. І ця часть, де серединка, де захоронена, ми засипали щебенкою і заклали зеленю там, ну так якби, знаєте, щоб так як трава вона була, там було красиво. Тому так осталося і все. Тепер діти вже, може, якось, може, дай Бог, щоб живі були всі, і мир цей все-таки настав у нашій Україні. Тому мені дуже хочеться, знаєте, ще це докончити, і може, вирішу питання, поставити йому пам'ятник, бо не встигла. Він скрізь зі мною все робив. Тепер без нього пустота трохи. Я знаю, що це ми могли посовітуватися і вирішити любі питання. Так от. Знаєте, є щось радісне, є щось і таке болюче, з ким не можеш дуже поділитися, комусь десь щось розказати. Тому такі дні у нас проходять другий раз. І хочеться дуже багато щось розказати, пояснити кому-то що-то, а в нас поділитися не дуже є кому. Дуже багато достопримечательностей у нас тут історичних таких, знаєте, і хотілося б десь би поділитися ним і все. Я думаю, що може, як можливість така в мене буде, така можливість, я зможу вийти десь і потім трошки щось засняти і показати. Але не знаю, не обіцяю, коли іменно, ну може. От завтра неділя, має бути, сьогодні вже вночі має бути дощ. У мене ще робота на дворі там є, бо кусками убираю сильно, воно ж у них все зроблено до пуття. От, а вже як отако стає, то трохи болить. Болить, що я його не встигаю, а потім воно заростає, траву треба, у них спеціальна машина є, вони машинкою тою проходять, вона все скашує і потім все чистенько, ну, в общем, тоді гарненько, знаєте, любо комусь зайти в гості, показати, як ти живеш і все, коли воно запущене. А я ж не привикла, я привикла, щоб в мене було все до толку. Знаєте, в Миколаєві Ще мій дім там, в якому я прожила. І хочу вам сказати, там завжди в мене рози, люди всі зглядалися, такі рози сильніші були. Я дивилася, як за дітьми за ними. Тепер все, десь щось осталося, десь щось опустотіло. Ну, діти там якби прибирають, знаходять якби якийсь час і придають цьому всьому в порядок, приводять. Так що отака от ситуація. Поділилася, що змогла сьогодні з вами так поділитися, хоч чуть-чуть. Поставила зварити зараз кашку гречневу дитині, бо дитина так утром щось не схотіла дуже їсти. Але блинчиків, не знаю, пару штучок і з'їла. І бабусі сказала спасибі. <laughs> Отак от. От. І такий мій сьогоднішній день, ви знаєте, насичений не самотністю, але для мене є якась тиша. Я все время, весь час, скільки я була вдома, думаю, мамі вічно якось то діти мішали, бо там десь кричать, десь шумлять. Ну, ця менша у мене, ця, що тут в Новій Зеландії, то вона більш-менш більш спокійнішенька, та була така трохи буйніша, така бідова дівчина була, слатвінська. Ну, нічого не зробиш. Але життя склалось так, ви знаєте, батько помер її, прожив із жінкою прожив багато років, нажили дітей, да? І їх не стало. Діти продали цю хату, ми не подавали нічого, бо, ну, в общем, толком її не знали, що там воно все питання було відкрите, і вона продала, дочка і син, і нічого моїй дитині не дали. І трохи якось, знаєте, жаль такий бере, вона перша наслідниця була, якби, да? Але так склалося, склалося. Я вважаю, що це недоречно, чого недобре, чого, тому що я ще, чоловік був живий, і я заздалегідь все це зробила на дітей, свої, які в мене були запаси, всі, які в мене були там дома там, чи хати там, чи що, я це все зробила на дітей. Діти на мене не обідяться. Я вважаю, що це добре. І тому моє таке, знаєте, бажання подати на суд. Я думаю, що я, може, це зроблю, якщо в мене хватить сил, тому що я дуже ще така, знаєте, сьогодні думаю, а завтра можу передумати. <laughs> І оспорить це питання. І не знаю, як це я зроблю, ну, може буду рішати. <laughs> Тому що мені вони не треба в житті, ні гроші, нічого, просто людське відношення. Да? Їздив батько рідний з тою жінкою до нас, і приїжджали, ми мали як пригостити, мали вони зайти десь порозмовляти, але дуже запомнилось мені В цьому житті, коли дитина росла і він пішов від нас, але було таке дуже нестерпне життя у мене з ним поначалу було нічого, це було перше моє кохання, а потім все трохи пішло не так. Я гляну до кашки, бо в мене кашка вариться дитині. І тому хочу вам сказати, ви знаєте, прийшлось мені піти із тої сім'ї. І я великий час, років 10 чи може більше, скиталася по чужим хатам, платила за проживання там, і росла моя дитина. І якось один, я так запомнила 10 копійок цих, я так запомнила їх на все життя. Якось так, що дитина прибігла з школи, це був, не знаю, другий, третій клас, мабуть, і вона там, де я жила на квартирі, і була праця його, і він там працював на машині і водієм. І, в общем, якось так склалося, понімаєте, він був там на місці, вона побачила і побігла до нього. І як та дитина попросила тих 10 копійок, я не знаю. Але мала йти в кіно, і він був ближе, ніж наша хата, там, де ми проживали на квартирі, от, де знімали на проживання своє. І якось так склалося, вона прийшла вся в слізах. Я говорю, що доця сталося? Вона, мама, 10 копійок треба. Я говорю, ну так візьми, ну є гроші, в нас все відкрито, доця. Я пішла до батька і хотіла у батька попросити. А він мені не дав. Він сказав, у тебе є мама, хай тобі дає. Слухайте, на все життя осталось, да? Зараз вони поїхали, вбирали там на кладбищі, якби наші гробки, там, да, там, де батько, мати, дідушка, бабушка її і брат мій. І вона зайшла там, де він похований вже з цією жінкою. Люди добрі. І вона ж нічого мені не сказала, але так плакала, що мені вже люди передали і говорила, ти мені 10 копійок не дав. Це представляєте, який це ужас? Діти ростуть, воспитуються з батьком і з матір'ю. І потім десь іще дитина є. Це такий гріх страшний. Ну це страшний гріх. Ці люди пішли вдвох в місті в один день. Але я хочу сказати, це не завжди буває, так Господь Бог збирає. Це так загребти все, щоб ця дитина зовсім нічого. Хоча він завжди приїжджав з нею і казали, що діти повинні якби общатися, бо ми не вічні і все. Ну, хай буде так, ну, понятно, що не вічні ми. Ну, але ж так сталося, як сталося, не зробити до пуття. Він захворів, І отак от сталося. Їх не стало. І в пам'яті осталось у дитини лише 10 копійок. Потім я її запитала і говорю: це що, ти правда, ти підходила туди? Вона каже: да, я підходила. Мама, я його тільки спитала. Ти ж мені навіть не дав 10 копійок накинув. Слухайте, ну це трагедія. Для мене трагедія. Я чужим людям давала. Я чужих тут стараюся якось угостити десь чимсь, хоча в мене нема ні друзів, нічого. Я стараюся прикласти руки, десь допомогти в будь-якій такій ситуації, коли людині стане набагато легше. Люди добрі, схаменіться, як це так можна поступити у цьому. Але я ділюся з вами, я не хочу сказати, щоб ви мене обсуждали, щоб ви мені говорили, що я не права. Можете писати, що хочете, але я висказала вам, бо я не маю більше кому сказати. Тому отак я сьогодні трошки поділилася, розказала вам таку свою наболівшу історію і мого життя. Але це було життя таке. Це була, може, моя помилка у виборі для супружества. Сейчас я вам хочу сказати, на даний час, я вже зараз своїм дітям говорю, і так ось у мене внучаточко манюньке росте, да, 3 рочки в цьому році буде. Я хочу вам сказати, дорогі мої друзі, я зараз уже кажу, надо вибирати людину таку, щоб любила працю, щоб любила сім'ю, щоб могли друг другу десь піти на зустріч, щоб могли прощати любі обіди, що б там не було в житті, це життя. Надо так находити, надо так, цей. Друзі завжди можуть поруч бути. Друзі і також і родичі. Але другий раз ти можеш так, так тяжко від своїх родичів получити такі неприємності, що ти запомниш їх на все життя. Тоді, мені кажеться, знаєте, треба бути у всьому якийсь бар'єр держати так, щоб не переступати те, що тільки твоє. Умій його хранити в собі, умій його берегти, те, що твоє, і не зазирай на чуже. Тому я хочу вам сказати, я зі своїм чоловіком прожила великий кусок, більше 30 років. Я хочу вам сказати, дорогі мої друзі, це великий кусок для мене був. Ну, я його пройшла. І зараз є частинки такі тяжкі, що коли я їх, знаєте, в пам'яті вони до мене приходять, і я їх розбираю просто по частиночкам. І десь було добре, але оте все недобре так відходить, що стається тільки. Я ж за що зараз, на даний час, не зачеплюся, як мені мого не хватає чоловіка Міші.
Ми пройшли нелегкий, ми пройшли важкий час з ним, але ми зуміли вийти з цього всього тяжкого, построїти сім'ю якусь, в якій дуже багато чого зробили і дуже багато чого в пам'яті в нас осталося. Тяжко було розставатися і треба було відпустити, бо ми не привласні, Всевишній тільки може уберегти нас от того і дасть нам ще продовження життя. Ми з 14-го року боролися і до 20-го року. Ну, сахар з'їв його, і ми нічого не змогли зробити. Ні гроші, нічого. Гроші наживаються, здоров'я ніхто не верне. Знаєте, стала страшенна пустота. Я не хочу сказати, мене діти зараз не обіжають, нічого мені, слава Богу, що в мене ця дитина, вона мені від Бога дана. Але Бог мені дав так багато, бо я зараз маю якби все, а от самотність, коли вечір пристає. Я днем можу знайти роботу, вечором вже, як я наробилася, я нічого, я просто падаю, <laughs> відключаюся. Ой, Боже, як хочеться поділитися і розказати вам. А потім серед ночі встаю, починаю плакати. Плакати від того, що мені дуже тяжко, що я одна, щось мені треба зробити. Ну, мене внучаточко це, воно мене спасає. Воно до мене горниться, тулиться. Воно мене цілує, бабуня, ну так уже ж, щоб я не кричала на неї, що вона десь там щось мішає мені чи що. Тому така справа сьогоднішня була. Дорогі мої друзі, я трошечки з вами сьогодні поділилася, розказала вам сьогодні такий приємний день сонячний. І я побула сама, змогла спокійно з вами поговорити, бо внучатком мені не дало, зараз би стрибало, бігало, і я б нічого не змогла. Тому хочу вам сказати, гляньте мої блинчики на ура. <laughs> Я сьогодні наготувала їх, вони трошки перекусили. І дуже їм всім вдячна, що хто був сьогодні зі мною, друзі мої, підписчики, хто в мене новенький зайде, я вам всім буду вдячна. І вдячна своїм дітям, що я з ними і вони мене не обіжають. Я щаслива, що в мене діти, слава Богу, Бог мене не обідив з ними. У мене дуже добрі діти. Одна зараз в Україні, яка бореться з усім на світі, ви знаєте, із тими людьми, які так хворіють, які попадають в воєнні туди, вона також із ними і знаходить, і в неї нуждається. Тому я хочу сказати Богу за те спасибо, що він мене наділив такими дітками. Я вас всіх легесенько обіймаю. З вами була Валентина Україночка. І до зустрічі!